Автопатруль і будиночок для кошеня. У відділку поліції поліцейська машинка за своїм столом пише рапорт. Раптом до нього підходить кошеня і каже: "Дядю поліцейський, дядю поліцейський, допоможіть мені знайти мій будиночок. Я купила собі гарний будиночок, поклала його на свій візочок з колесами, а хтось його вкрав, і я тепер не можу знайти свій будинок". "Добре, ми цим займемося", промовила поліцейська машина. Він переписав усі дані кошеня, як з нею зв'язатися, де знайти, і повідомив їй, що зв'яжеться, як тільки збере команду. Поліцейська машина позвонила пожежній. "Пожежник, швиденько приїжджай сюди, термінова справа. Треба знайти будиночок одного кошеня". Так він обдзвонив усіх знайомих. Приїхала пожежна машина, приїхав самоскид, швидка допомога та пікапчик. Коли всі зібралися, поліцейська машина почала. "До мене звернулося кошеня із заявою, що в неї викрали будиночок, який був на візочку з колесами. Нам треба терміново розшукати цей будинок. Швидка допомога, ти поки що залишишся із кошеням. Ти зможеш її покормити, зігріти та заспокоїти". Тим часом поліцейська машина поїхала об'їжджати територію міста. Вона була у всіх районах, навіть у найнебезпечніших, але будиночка ніде не було видно. "Дивна справа. Тепер твоя черга, пожежна машина", сказала їй поліцейська машина. Пожежна машина теж їздила містом довгий час, але нічого. Потім вона приїхала до швидкої допомоги, взяло кошеня і посадило її на свою висувну драбину і почала підіймати її високо-високо, аби кошеня могло роздивитися все навкруги і побачити свій будиночок.
Але цього не сталося. Будиночка ніде не було видно. Що робити? Я навіть не знаю, промовила пожежна машина. Згодом приїхав гоночний автомобіль. Я чув, у вас щось трапилось. Ви шукаєте будинок. Мені кілька годин тому розповіли, що бачили, як по вулиці проїхав будинок на візочку. Можливо, це ваш. Дуже схоже на нашу справу. Де саме це бачили? Спитала поліцейська машина. Це було на вулиці Селезня, тому починайте шукати звідти, сказав гоночний автомобіль. Поліцейська, пожежна машини разом з кошеням поїхали на ту вулицю. На дорозі були ледь помітні сліди від візочка. Їм пощастило, що тільки згодом там була нанесена біла розмітка на дорозі. І тому краска була свіжа. І сліди від коліс візочка залишилися на асфальті. Вони поїхали по слідах, роздивляючись кожний закуток, щоб нічого не пропустити. Приблизно через 1 кілометр у одній тупіковій вулиці, де вона закінчується забором, стоїть возик разом з будиночком, а поруч нікого нема. Як це розуміти? Ми знайшли будинок, але як він сюди дістався? Хто його привіз? Ми не знаємо. Це загадка, сказала поліцейська машина. Вони викликали пікапчик, маленький грузовичок. Він підчепив возик і відвіз його на місце, де кошеня бажала встановити будиночок. Коли вони приїхали, їх вже чекав автокран, який встановив будинок на необхідне місце. Кошеня було дуже раде, в неї тепер є де жити. Але хто таки поцупив будинок? Треба опитати усіх мешканців тієї вулиці. Може, хтось щось бачив, чи в когось є відеоспостереження, сказала пожежна машина. Так і було. В кількох магазинів були камери. Подивившись запис, виявилось, що кошеня не зачинило вікна у будиночку. І коли воно зупинилося і відійшло у сторону, то дмухнув вітерець, і штори у вікні спрацювали як парус.
І візок поїхав вниз по вулиці. Вулиця була глибоко внизу, і тому поліцейська машина не змогла побачити будинок. Після того, як з'ясувалось, що грабіжника не було, а все це збіг обставин, то всім стало весело. Особливо пожежній машині, коли вона розповіла поліцейській, що кошеня не побачило свій будинок внизу вулиці, бо там було багато дерев. Кошеня запросила усіх у гості. Всі весело провели час, пили чай, їли печиво, гралися у різні забавні ігри. Але вже була пізня година, і всім було треба на наступний день йти на роботу. Тому кошеня ще раз всіх поблагодарила за те, що знайшли їй домик, і пішло відпочивати. І тобі пора відпочивати. Тому на добраніч.